Серед поличок з книгами – джампінг-батути. Це бібліотека в прикордонному місті Городня. І так її відвідувачі тренуються вдень.
Перше взагалі просто спробували, що це таке. У нас навчальне відео було поставлено для того, щоб зрозуміти, як цим займатися. Це дійсно напружує всі м'язи, але надає нам можливість навіть у 40 років залишатися у формі.
Джампінг-батути з'явилися в Городнянській бібліотеці на початку червня. Тож відвідувачі тільки починають займатися. Надія Бойко каже, це підіймає настрій і відволікає її від новин.
Допомагає, хоча б трішечки відволіктися від війни, самі розумієте, постійно жити острахом і в напруженні. Звичайно, це не діло. А оскільки ми приходимо до бібліотеки, позаймавшись, обов'язково забираємо книжечку, тому що, ну як же ж, ми ж прийшли до бібліотеки, треба піти додому з книжкою в руках.
Цей проєкт бібліотеці допомогла реалізувати Городнянська міська рада. 6 фітнес-батутів придбали за 17 тисяч гривень.
Незвичайне поєднання книги і батути, особливо в бібліотеці, як так. Ну, це проєкт, який ми опрацьовували ще до повномасштабного вторгнення. Напрямок ми робили «Здорова нація», «Здорова держава». І вирішили, що в нашому місті немає батутів ще таких, джампінг-батутів для різної категорії людей. Заняття ще тільки починаються. Люди інформуються про те, що в нас є джампінг-батути при бібліотеці. Звичайно, відвідувачі, наші користувачі бібліотеки пробують.
Наразі відвідувачі займаються за відеоуроками. За словами директорки, вони у пошуках тренера, який проводитиме систематичні заняття.
Взагалі тренування в мене щоденні, а на джампінгу я займаюся з моменту того, як вони тут були встановлені. Подобається тим, що можна відволіктися, можна відпочити, можна отримати розумне навантаження. По-перше, треба приділяти увагу собі, особливо в цей час, коли війна, звичайно, дуже складно, але треба якось жити і далі надихати інших, тому що все-таки життя продовжується.
Окрім того, в іншій залі бібліотеки близько 12 волонтерок щоденно плетуть маскувальні сітки для військових.
Потреба у сітках весь час є, є і є. Наші прикордонники і на схід ми сітки плетемо. Ось щойно, ну скільки, на минулому тижні закінчили. 7 на 12 величезні сітки такі. Спочатку працівники починали бібліотеки, а потім так якось під'єдналися і почали ходити більш систематично. А тепер у нас такий сталий колектив. Ми називаємось берегинями, <laughs> бо ми збережемо життя чиєсь, дякуючи цьому.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.